У вас є відварена гречка, картопля та ще є й грибочки, то тоді відео це для вас. Неймовірно смачні котлети. У ці котлети підійдуть гриби і сушені, та й будь-які. Сьогодні готуємо ще смачніші котлети, хоч і без м'яса, як а ось так. Після свята залишилися деякі вже готові продукти, із яких ми сформували ось такі котлети, які на сковороді, а вже пахнуть на всю хату. А як ми приготували фарш? А ось так. Змішали у фарш смажені грибочки, відварену гречку, потовчену картопельку, додали яйце та ось такі спеції і сформували котлетки. Довго їх не смажимо. По одній-дві хвилини з кожної сторони до золотавого кольору на середньому вогні. Бо тут усі інгредієнти вже готові, хіба що натертий сирий часничок та ще додали яйце, от і все. Та й олії додали, ну зовсім маличку, щоб котлетки не горіли, а просто смажилися на сковороді. Котлети можна зі сторони на сторону перевернути двічі. А щоб котлети були ще смачніші, то ми підготуємо підливку. Ось посмажили цибульку з морквою, охолоджуємо пшеничне борошно та ще додамо помідорчиків часничку. На тій же сковороді і готуємо підливку. Кілька хвилин покипіла підливка, додаємо солі, перчику і ще додамо часничку та зелені. І підливка буде готова. Приготували підливку, подаємо котлетки до столу. Котлети до столу подаємо як охолоджені, так і гарячі. Друзі, поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Смачні котлети, а з підливкою ще смачніше.
М'якенькі котлетки, ніжні. А далі буде приготування на нашому каналі ще смачніше. Підписуйся на наш канал. Смакота. Неймовірно смачні котлетки, хоч і без м'яса. А з підливкою. Як смачно. Смачні котлети. Хоч і без м'яса, але вже дуже смачною підливкою.